Сьогодні у нас двадцять восьме липня, День Святого Володимира. Працюємо, невзираючи на свята. О, зараз в Нідерландах. Прекрасний салон Ридеркарк, прекрасні хазяїва, власники, вибір машин. Всі гарненькі, рівненькі, я дивлюсь так зі сторони, всі гарні машини не зашморгані, як інколи буває. І беремо сьогодні от таку цікаву машинку. Це у нас буде Фіат Добло, дві тисячі одинадцятий рік. Оригінальний пасажирчик, один і шість дизель. Така машина яскрава. Машина е, з е, державної служби, із пожарної. От. Там зверху стояли мигалочки зверху. Ще он стоїть наш, у бампері ще стоїть сигнал. Рупор, рупор такий невеличкий, не знаю, робить чи не робить. Трошки в нас стоїть так зажата, ну, але в цілому. Значить, я пробив її приборчиком. Машина вся без єдиного подкраса. Все оригінальненьке. Шикарна зимова резина, майже нова. Диски выработки ноль. Ну, чим гарно брати такі машини із державних служб, тим, що вони дуже гарно обслуговуються, за ними дуже-дуже гарно дивляться. От. І тому технічно, я думаю, все буде супер. Зараз ми ще покатаємося на неї, зробимо невеликий тест-драйв. Що радив, машина без парковочних вмятин. Отако все, як то казав, на своїх містах. Салончик. Ну, от по салончик, от такі машинки трошки салончиком можуть бути невеличкі проблеми, тому що, бачите, стояли тут різні такі прибори, возможно, для роботи. Поставились дирочки в салоні. Ну, думаю, якщо ми акуратненько це діло якось закріпимо, то буде все добре. От, от такі справи. Самі сідушечки трошки продавлені, невзираючи на пробіг. Повторюсь, пробіг маленький. Наш прайс. Наш прайс і дані по нашій машинці. От. Повторюсь, пробіг оригінальний дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Голландського пробігу. Невеличкий пробіг. сімдесят сім кіловат двигун один і шість. О, такий гарненький салончик ззаді. Не хватає тільки полочки. Ну, попитаємо, може полочка десь є. О, було б гарно. Так. В цілому все на місці. Машина з кондьорчиком. Я її завів, легенько протестував двигунець, завівся з полтику. Кондьорчик дує, гарно дує. От, якесь було Т О недавно. Ні, не, не, не недавно. Рік тому назад, двадцять другий рік. Може десь пошукати треба сервіси, книжечки, думаю, ще будемо щось мати. Якусь інформацію по цим моментам. Так. Є у нас ще на двісті п'ятдесят вольт якась розеточка, може подогрів якийсь стоїть або резервне питання для таких служб аварійних.
Під капотом у нас все сухенько, чистенько. Так. Охолоджуюча рідина. Такий перший невеличкий тест у нас. Та тут все супер. Все чистенько, без паров, без нічого. Так. На турбінці теж все сухо. Виходи з турбінки з подачі. Поддончик трошки даже має якісь там желізні основи. Ну, все мені подобається. Я повторюсь, я вже не буду диркати ті двісті п'ятдесят раз. Я її заводив. Завелась отлично. Акумулятор видно, що новий майже. Знаєш, ці машини, які йдуть із госслужб, вони всі дуже-дуже технічно можуть бути в шикарному стані. Да, тут теж що стояли, видно, якісь наклеєчки такі. А, тут видно эти, стояли проблискові гонці. Їх познімали, бо нельзя, звісно, з ними їхати. Так, знизу. Тут теж все на місці. Все добре. Так. Ну, що можна сказати в цілому? Машина весела, стоїть гарно. Яскравий колір, повторюсь. З фаркопчиком. Велика панорама ззаді. І дуже у нас буде здоровенний багажник. Дуже здоровий. Тут, звісно, можна щось і положити, і поставити, і поїхати, як хтось сказав. Ну, все. Все мені подобається. Все як має бути. Коврики невеличкі є. От. Сцеплення, сцеплення я провірив, добре сцеплення. Зараз ще виїдемо, трошки прокатаюсь і, мабуть, будемо трошки, може, поторгуємося. І, дай Бог, будемо забирати таку машинку та потихеньку їхати на рідну неньку Україну. Отака у нас буде гарна, яскрава машинка.